Всім хай, на зв'язку Еміль та Єва. Та сьогодні ми вам покажемо цікаву історію в Брукхевен.
Ну що ж, починаємо. Але щоб почати, давайте ви всі поставите лайки, підпишетесь на канали, і ми почнемо. Давайте. Три, два, один. А хто не поставив лайк, то ми і продовжувати не будемо. Ну що, погнали, Еміль?
Той солений огурчик.
Ну так. <laughs> Ну що ж. І що ми сьогодні будемо робити? Кстати, я хотіла вам показати дещо. Ви бачите, у мого друга є віпка, і зараз я вам дещо покажу. Еміль, відкрий двері, будь ласка. Дякую.
На, заход.
Дивіться, ми стрибаємо в басейн і заходимо от сюди. Дивіться, тут є таємна кімната, вона така гарна. Якщо хтось її не бачив ніколи або, ну, хоче її побачити, то, будь ласка, ми вам показуємо з Емілем. Ось в цьому басейну.
Да, е, ми в описанні цього відео покажемо мій і Євин нік, так що якщо хочете подивитися на цю кімнату так, щоб вас не забанили, то можете кидати заявки в друзі. Я прийму і можете заходити до мене і писати в чат.
Так.
Я з канала Еміль і Єва Роблокс.
Так, і мені теж е, можете скидати. Так, я, ми спочатку вам з Емілем покажемо вс- весь дім. Ось, при- дивіться, це друга, е, другий поверх. Ось, як він виглядає.
До речі, тут я можу робити в своєму будинку е, спеціальну пожар.
Так, зроби, будь ласка, покажи.
Зараз, якщо в мене вийде, бо це... О!
А ну-ка.
Зараз має получитися.
О, дивіться! <laughs> А тепер зараз Еміль зможе його потушити. А ну-ка, давай, туши. Іди, туши. <laughs> Давай.
Даже без, даже без вогнегасника.
Оп! <laughs> Добре, все показ... Ні, не все показали. Диви- Ой. Так, дивіться, ну, це ви знаєте, що це таке. Можу навіть не казати. Так, це стіл. Тоді відкривай двері, я просто.
Я стій, я тобі дам сусіда, щоб ти могла все показувати більше.
То дя- дякую, але можеш, будь ласка, відкрити двері, бо.
На.
Ну, відкрити іменно замок, а то вони просто так не. О! Не відкриються. Кстати, тут теж можна щось <laughs> зробити, я не знаю, це ваше. Що ви хочете зробити? Ну, тут таке.
Ну тут можна, наприклад, поставити ось такі штучки.
Які? О, ну так, або ось такі. Воно теж прикольно.
Да, кстати, кстати, да, прикольна ідея.
Ой, я вилізти не можу. Закриваємо. Е, ну, сам закриєш.
Та не треба, не треба.
Добре, сам закриєш. Ну що, погнали на третій поверх. Перша, перше у нас це у нас спальня. Так ви можете тут просто лягти і спати, якщо вам, ну, хто власник цього дому дасть вам сусіда. Ось тут можна помити ручки, сходити в душа.
І сісти на туалет. Коротше, заходимо в...
Стісняється казати, що зробити на туалеті.
Коротше, це тре... друга спальня. І Еміль мені колись давно казав, чи не давно, я не пам'ятаю вже, він казав, що е, люди якісь хочуть більше всього ограбити будинки іменно у кого є ВІП.
Да, ну бо того, що, ну согласись, є. Коли звичайний будинок, то е, ну, не цікаво грабити його.
Угу.
А коли віп будинок, то він більш великий, більш гарний, його цікавіше грабити.
Так, і дивіться, я зараз вам тут покажу сейф. Ось, дивіться, ось тут сейф.
Да, якщо, даже якщо ті, хто люблять грабити в Брукхевен і побачать такий віп-будинок, але, звісно, що не мій, то ось знайте, що він ось тут в гардеробній на третьому поверсі.
Так, і я вам дещо зараз скажу. Зараз я, від... я пішла на самий-самий нижній поверх. Зараз я відкрию тут двері. І дивіться, якщо ви побачите прямо ось такий будинок або інший будинок, але преміум, то дивіться, запам'ятайте цю картинку з цим синім, чорно-синім волоссям, ще з чим? З, так, з такою гарною усмішкою та ще з синьо-чорною кофтою. Будь ласка, не грабте його, бо це мій друг. Я вам зараз ще свій будинок покажу. Ось. Ось така в мене аватарка. Ну що ж, ми вам все показали. Ага, не все показали. Ось. Ну, гараж, я думаю, всі знають, але він тут набагато гарний. Так, бережемо, щоб ніхто сюди не, за... не зайшов. Я іноді і Емілю допомагаю. Боже, опять ці дівчатка прийшли. Ага. Боже, ну ще.
Оці, оці дівчатка, вони питаються продати дом, хоча тут можна робити дом безплатно, і вони генії.
Ну так, і ще бачите, скільки тут багато людей? Вони прийшли прямо в преміум дом, дім. А на мій навіть не звертають. Дивіться, вони іменно дивляться тільки на твій будинок.
Ну да, бо там, ну, бо реально.
Прямо всі. Що? Коротше, зараз покажемо мій будиночок. Дай я тобі сусіда дам. Не заходь, я тут зараз знову. Ну, все, дала. <laughs> Так, відкриваємо двері. Заходь. Та ну, двері. Фу. Егей, я сама закрию. О, прям так рівно. Ну, ось, по-перше, у нас тут кухня. Також можна по...
Є, подивись на свої двері.
Що з ними все окей?
А вони в мене криві. Мгм.
Не знаю.
Ладно, пофіг.
Пофіг. Ось гараж.
Ну тут вже не такий, не, ці- не такий цікавий будинок.
Ну так, ну це ж не преміум, в принципі. Думаю, всі бачили такий будинок, але ми вам покажемо секретну кімнатку. Думаю, її всі бачили, але ось, тут можна сховатися. Від когось, від свого друга. Тільки, будь ласка, якщо хтось сховається, не притуляйтеся ось так, бо голову буде видно або надпись, подивіться. <laughs> Можна якось ось так стати. Буде прикольно. Так, добре. Почина... Підемо на другий поверх. Ой, застрягла. Так, а це у нас кімнатка. Ага, перша спальня у нас. Тут також можна это, відкрити.
Where are you? Where are you? А, вот ти де.
<laughs> Диви, не впаде. Пішли далі.
Так а що мені, коли я впаду? Я можу назад залізти.
Ну, роби, що хочеш. <laughs> Так, тут у нас ми бачимо.
Єва, до тебе дівка зайшла.
Що, really? Де вона?
Really, на першому поверсі.
Де? Ага. Goodbye.
Все, молодець. Красавчик.
Я, я люблю банити.
Хоч ти хлопчик, але...
Я люблю.
Oh my God, мій сейф ограбили.
О, я так і знала. Всі так люблять.
Та ладно, пофіг. Пофіг.
Ем, ну, як ви побачили, що. Надіюсь, це не хто, це не той, хто дивиться зараз це відео, бо мені буде недобре. І якщо я побачу вашу аватарку і теж почну ограбляти ваш сейф, так що не робіть такого. Так. А ти знаєш, де тут сейф? Я його поки що не бачу. Може.
Я? А тут немає сейфу всі.
А, все, є, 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 є він, є він. Сюди.
Де?
Ось він. Ось він. Хоч забирай бабки.
А, да.
Хоч забирай бабки, на.
Боже. Кстати, у нас така смішна історія. Пам'ятаєте, в першій чи другій серії е, Зибучих пісків я розказував про нашого друга. От ми в Брукхевені, коли завжди граємо, не знімаємо відео, то ми втрьох граємо, і до цього часу в нас завжди була сварка, хто пара з Євою.
М!
І він дуже, е, почин... дуже обіжатися любив.
Ну да. І як до мене...
Але не раджу, не раджу так робити, бо тому що це некрасиво.
Мене... Так, але до мене знову ця дівка зайшла. Ну, не ця, але яка продає будинок, я її знову забанила. Ну це взагалі якось...
Ну да, якісь доставуть.
Та Брітні. Брітні якась. Як вона взагалі заходить? У мене які двері нормально?
А, і я хочу переправити початок відео. Це вже не історія, це вже рум-тур, можна сказати.
<laughs> Ну все, в принципі, ми показали весь будиночок. І, ну що ж, давайте.
Але ще, я ще хотів показати кое-що.
Що? Чекай, закрию двері. Ой.
Може, це багато хто знає, але може хтось і не знає. От, ставимо віп-тачку, сідаємо, ну, ну, вибираємо будь-який колір, там що
А ну-ка. О, фіолетовий, прям для мене, дякую.
швидкість е, робимо таку, як хочемо.
О, я хочу дра- зразу вийти. Покажи цей прикол, це дуже смішно.
І ось що можна зробити.
Так. А ще покажи.
А ще, якщо віпка є, то можна зробити вогонь, дим, і ще можна зробити ось так.
Так.
І тоді, і тоді вона не буде вже ніколи їхати, бо це неможливо виправити.
Так, і дивіться, і, наприклад, хтось хоче сісти на Ламборгіні, а їхати і сісти неможливо. <laughs>
Ну, для цього є ключ.
Ну так. Коротше, давайте ми вже в іншій серії, ой, не серію, ну, ш- в іншому відео про Брукхевен вам ще щось покажемо. І всім.
Можливо, якщо ви наберете триста, ні, ну давайте сто переглядів на цьому відео, то ми покажемо наш топ п'ять секреток в Брукхевен і як туди попасти.
Ну так. Так що всім па-па! Чекаю лайки.
Чао!